Привіт, дівчатка! Отримала сьогодні новий каталожок, поки маю час, вирішила з вами його подивитися. Якраз сіла буквально дві сторінки, але я дуже люблю чомусь каталоги дивитися ззаду, я не знаю. Я коли дивлюсь каталог вперше, я ніколи його не дивлюсь спереду, дивлюсь ззаду. І я так ззаду пролистала кілька сторінок і думаю, блін, чого ж я буду його сама дивитися, подивлюся з вами. Все, поїхали. Бачите, спереду навіть не видко, що його хтось розкривав. Я не знаю чому, у мене так з дитинства така фішка, листати каталогу задом наперед. Ось тут такий розворот, я вам особливо про нього розповідати не буду. Ось буде нова туш. Це в нас The One. Нова. Е, викрути об'єм на повну гучність. Об'єм, да? Ну, по цій картинці я б не сказала, що тут об'єм. Я б сказала, що тут більше довжина. Стійка туш для вій з ефектом неймовірного об'єму. До речі, я, наскільки я знаю, будуть ці туші, ці, що котячі очі, їх будуть знімати. Котячі очі, чорна така, типу як бочечкою, і та рожева теж, то, мабуть, це буде, це вже замість них. Е, так. Створює надзвичайно виразні пишні вії з першого нанесення. Ну, не знаю. Не планую поки туші собі брати, тому що в мене є і ті, що я планую лишити собі, і ті, що я планую пропонувати клієнтам. У мене туші в мене дуже-дуже багато, але треба трошки з тими щось або продати, або що. І ціна, до речі, на неї буде гарна, сто шістдесят дев'ять гривень. Трошки засвічую. Ось така буде щось тут. Обмежений випуск. Двостороння щіточка гребінець для вій. Ага, тут типа така розчісочка, типа така як щітка. За дев'яносто дев'ять гривень. Це, я так розумію, теж новинка. Щось я не пам'ятаю, чи раніше воно було. Е, олівчики будуть нові. Я думала, що будуть нові, але е, ну, тільки пакування зміниться. Ні, з'явилося е, морозне вугілля, це новий колір. Е, срібний був. І бачите, тут кольори не всі. От, наприклад, ну, бронза була, лаванда, ну це, мабуть, синій буде, бронза теж була. Бачите, буде три матових, буде чотири атласних і три мерехтливих. Даже так, поняли? Значить, не зовсім я казала, хто хоче, беріть, тому що не факт, що вони повернуться в ті ж самі, е, може бути, от бачите, ось це атласний, я так, ні, мерехтливий беж. Це у нас іде матовий, е, срібний іде атласний, ну мені видко, я не знаю, чи вам камера передає, а це вже йде з блискітками. Цей буде, е, ну, атласний, ну ви поняли, коротше. Е, ось так. По сто п'ятдесят дев'ять гривень буде їх стартова ціна.
Ну, не знаю, не знаю, чи буду брати, я, у мене вистачає, якось не хочеться потім викидати. Ось цей набір прикрас, я бачила вже каталог в інтернеті. Набір прикрас мене зацікавив, такий він цікавенький. Тут, бачите, за двісті дев'яносто дев'ять в разі замовлення будь-якого іншого продукту з каталогу. До речі, біжутерія Оріфлейм носиться дуже-дуже гарно. Буде новинка. Ну, я так розумію, що це вже каталог до Дня закоханих, тому що тут кругом сердечки. Буде новинка, палеточка тіней, ем, онколор, туш оновлена, да? Чи це ні? Я щось так і не поняла. О, насичено вугільно-чорний пігмент. Да, це теж новиночка. Косметичка ось така буде за шістсот дев'яносто п'ять гривень. Ну, це така більш молодіжна там, да. Ось, ну, палетка, кольори не мої, тому ні-ні, туш у мене вже ж, ви ж вже ж зрозуміли, що вистачає. Ось такі будуть набірчики. У мене схожий на ось цей є. Сердечки схожі. Ну, такі сережечки молодіжні. Ось гарна пропозиція, що можна буде взяти туалетну водичку і будь-який один з цих блисків для губ всього за триста шістдесят дев'ять гривень. Це дуже гарна ціна, дуже гарна пропозиція. Тим паче, що ця водичка, вона коштує тих грошей, за які за неї просять, я би за неї навіть більше дала. Ось, тому що, якщо брати окремо, то ви бачите, тут лише одна водичка буде коштувати на десять гривень дешевше, ніж сам набір. І, до речі, ці блискітки я брала, дарувала своїй дитині на день народження, я пробувала ними користуватися, вони класні. Губи не липнуть, вони мені не липкі, мені сподобалися. Дуже-дуже. Там легенький-легенький шимер в них є, дуже легесенький, майже непомітний, але на сонечку гарно його видко. В приміщенні ні, на сонечку видко, так. Ось цей дуже гарний набірчик, такий, бачите, він не зовсім маленький виглядає. Теж такий, а, це не набір, це окремо, кольє і сережки. Ось такі будуть, ну, типу крабіки, раніше казали, такі будуть заколки, зажимчики, зараз правильно на них казати. Один більший, один менший. Ага, їх чотири штуки, я думала, їх два. А тут буде два більших і два менших. Ага. То це нормально, це дуже добре. Надіюсь, якість в них теж буде гарна. Лаки по шістдесят дев'ять гривень. Ну, лаки це не новинка, це всі ті, що ж були, але в них дуже, вони дуже гарної якості.
Пакетики, до речі, мені сьогодні приїхав пакетик, дуже якісний, я потім уже його розкрила. Я, правда, це я для себе замовляла набір, але пакетик додавався в подарунок, дуже якісний пакет, дуже презентабельний, ось так подарувати, супер. Там і всякі ці стрічечки є, і бумага така є всередині. Ну, мені дуже сподобалось, дуже-дуже приємно. Так, далі в нас буде крем, клінічний крем молодості чотириста дев'яносто дев'ять гривень, і буде е, ця лопатка в подарунок, якщо крем купуєте, а окремо вона коштує дев'яносто дев'ять гривень. Так, ну і, мабуть, теж буде... Ні, тут пакет ні. Це тут пакет, да? Щось таке не поняла. А, це можна придбати пакет. Ну, типу, якщо берете подарунок. Ага, зрозуміла. Так. Буде сиворотки, будуть по шістсот сорок дев'ять гривень. Ось. Так, будуть ем, рум'яна бронзери в кульках по п'ятсот дев'ятнадцять гривень. До речі, зараз на цьому тижні вони взагалі там по триста з чимось гривень, тому кому треба, придивіться до пропозицій тижня. Вони зараз дуже дешеві. Ця кісточка, у мене вже цій кісточці років точно, як моїй дитині, а можливо, навіть трошечки більше. У мене сину чотирнадцять, так вона ще дуже ого-го, навіть нічого з нею не сталося. двісті дев'яносто дев'ять гривень. Вона така в футлярі, вона заїжджає, від'їжджає, кришечка є, що її дуже добре носити з собою в сумочці, що вона не буде збирати на себе всі мікроби. Міксуй та поєднуй. Пензлик плюс обраний відтінок рум'ян бронзера п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Супер шикарна пропозиція. Еклат Femme Weekend. Тут таки буде і крем, і кульковий, і сама туалетна водичка. Я знаю, її багато хто любить. Так, Nordic Waters. Це у нас Infinita Blue, це е, фланкери, ці що новиночки по шістсот гривень. Так, новинка. Ага. Кстати, я забула пробники замовити. Поняли? Сьогодні отримала замовлення з першого каталогу, а пробники ж я не замовила, хотіла замовити пробники. А вона пахне так само. Мені з каталогу пахне точнісінько так же. От бачите, аж тільки що до мене дійшло. Оце галопом робила замовлення, як побачила той аутлет, як почала гребти, а ще як побачила ті рибки замість плати за доставку у, у, <laughs> по такій низькій ціні, і геть мені ці пробники з голови й вилетіли. Ну нічого, то таке. Я все одно цю водичку не планую брати, тому що в мене є в старому варіанті. п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень. Це для любителів, хто її дуже любить. Так само новенька, е, чоловіча. У мене в чоловіка є. Теж, теж так само пахне, як. Угу. Мені здається, точнісінько так же само. Так, будуть Giordani Gold Man і Woman по п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень буде Софіве Хе. Так я її не розносила. Я її протестувала, поклала і нікому не пропоную, і сама ще не розносила. Ну, мене ще до неї руки не дійшли. Я щось як е, прилипла до цих відливантів, так і <laughs> до флаконів руки не тянуться. Так, і чоловіча буде п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень. Ну, це, це не, це не вона, до, до цієї водички інша пара. Еклат Фем. Ось такі будуть теж водички. Про кожну розповідати не буду. Надіюсь, вам все видно. Тут не видно чомусь вісімсот сорок п'ять гривень. Щось засвічує камера і не зрозуміло, скільки ця водичка коштує. вісімсот сорок п'ять гривень. Вона солоденька, така приємно солоденька. Влітку е, вона мені така трішки задушлива, а зараз норм. У мене тестер водички немає. триста дев'яносто дев'ять гривень це цей свіжачок, обливашечка. Зараз, до речі, водичка, ось ця White Lilac, дуже дешева теж в пропозиціях тижня, дуже гарна. Дуже гарна. Хтось у мене вже щось хоче. Так, чоловічі. Ага. Що ж ти мені там присилаєш? От тільки сяду, ніхто мені нічого не пише, тільки знімаю відео, зразу починають мені писати, от наче відчувають. Такі водички. От збили мене з думки, я вже щось там вам ще хотіла розказати, вже бачу, не розкажу. Зараз теж в пропозиціях тижня є три водички. Я, на жаль, не пам'ятаю, які. Ember Elixir. Це Divine і ще якась третя є. Боже, вони зараз набагато дешевше, ніж двісті двадцять дев'ять. По-моєму, по сто. Ну, та що ж ти його скажеш, коли воно, звісно. Ой, не дадуть зняти відео. Ну, я не, не можу, не знаю, що це. Цілий капець. Збили мене з думок, збили мене зі всього. Так. Ага. Ці спреї бувають дуже рідко, до речі, сто сімдесят дев'ять гривень. Ці водички теж зараз є в пропозиціях тижня. Там вони взагалі щось триста три гривні, чи що по ціні консультанта виходить. Так що, дівчатка, придивіться, кому подобається. І ось ця є теж дуже дешево, набагато, ну, ну як набагато, не набагато, але все одно приємно, теж дешево, червоненька. Теж зараз в пропозиціях тижня.
Так. Ага, шовкова тональна основа триста шістдесят дев'ять гривень. Ось ця мені дуже подобається влітку. Зараз якось взимку не так, а влітку подобається. По-перше, в мене, ну, в мене такий відтінок під загар, треба загоріти, щоб ним користуватися. По-друге, мені подобається це сяяння, дуже подобається. двісті. Що-що? А, ні, чотириста шістдесят дев'ять. Трошки не туди подивилася і думаю, ого, це що така ціна приємна. Хочу спробувати ось цю туш. Трошечки свої, ну, можна взяти в запаси, звісно, покласти, а то її можуть зняти. Так, помадки будуть. Це новинки, матова, да? Ну, вже не зовсім новинки, тому що є новіші. Так, On Color. От геть забула, про що я мала з вами говорити. Якось оце з пантелику зіб'ють. Матова. Ага, тут ще буде, слухайте, якась акція, да? Пробник нового аромату Love Potion Cherry On Top в подарунок в разі замовлення будь-якої помади зі сторінок п'ятдесят дев'ять шістдесят вісім. Ну, ну, ну. Так засвічує світло, неправильно падає. Так, сто дев'яносто дев'ять гривень помада, і мені немає як по-іншому сісти. Помадки такі всякі, матові, бальзами. Ось така буде водичка, сережки ось такі, то це, це теж будуть в продажі, до речі. Можливо, хтось не бачив, хоча я впевнена, що бачили вже всі. Тональні основи, хайлайтери, пудри. Ось такі всякі засоби. До речі, за цей апарат багато хто каже, що не коштує він тих грошей, за які за нього просять. Ну, наче не зовсім і ем, фу, але за такі гроші ні-ні. Так, тіні рідкі будуть. Так. Такі всякі штуки-дрюки. До речі, цей набір, я пам'ятаю, колись раніше вони були в таких просто рожевих коробках, там такі був неякісна коробочка була, вона прямо роз, роз, розгина, згиналася в руках. А останнього разу мене клієнтка замовляла, я дивилась, розпаковувала легенько, то дуже якісна коробка. Ну, перестала економити на картон. Перестали, перестали. Ось такі всякі штучки, дрючки.
Pure Skin теж буде. Ну так, ціни звичайні, тому на них довго не зупиняю. Ось, бачите, Optimals, щось потрошку вже в останнє в каталозі. Це у нас умивалочка ця, остання в каталозі. Можливо, я щось ще не замітила, але буду потрошки запасатись. Ось хочу тоніком буду запастися трошечки, тому що е, креми кремами, а тонік мені обов'язково треба, щоб були в запасах, тому що він мені дуже подобається. Ось новинка буде новий набір. Ні, він був, це пере, пере, перевипуск уже буде. Довго зупинятись на наборчиках не буду. Довго не буду. Так, всякі такі діла інтересні. Велософі. Велософі. Кальцій. А, магній, це магній у нас. Теж буде на скидочці. В першому каталозі він на скидочці. І зараз теж буде на скидочці. Чоловічі туалетні водички. Так і будуть давати в подарунок. Вже, напевно, їх дуже багато є, щось їх дають, дають. Не можуть ніяк роздати. Там гелі для бриття, що там давали. Особо не вникала, бо не брала. Якби брала, то, то би вникала. Для чоловіків, ну це вже все. Це вже йде ближче до Дня закоханих і вже, бачите, багато чого з'являється чоловічого. Ось така водичка. До, до речі, непогана водичка, чотириста дев'яносто дев'ять теж непогана ціна. Залишиться акція на фемінельку, ну це з гелем взяти разом буде дешевше. Ось так, зубна паста чомусь тільки одна, зазвичай дві дають на вибір. І ціна на неї буде сто дев'ятнадцять гривень. А зараз наче по дев'яносто дев'ять. Я щось набрала зубних паст, вони вже мене не дуже цікавлять, то я вже навіть не дивлюся, яка на них ціна. До речі, вчора користувалася цим. Непоганий ароматик такий, я не знаю, але я ним, ми ним користувалися як гелем для душу, то непоганий. Ароматик непоганий. Мені сподобався. А, так. Гарні ціни. Дуолоджі теж будуть гарні ціни. Масочка двісті двадцять дев'ять. Хочу собі в запаси взяти. У мене поки є в користуванні. Хочу собі щось підзапастись. О, бачите, вон їх уже, ну, ці сторіночки, вони як розпродаж аутлету. Зазвичай то, що сюди кидають, то воно дуже, ну, вже, значить, буде зніматися. Вже чорну кинули. І сто дев'ятнадцять гривень дуже гарна ціна, до речі. І хтось мене питав з цього аутлета, вона, воно не приходить з короткі. Є, що таке терміни, но, но не такі, що вже от-от вони вам закінчаться.
До речі, в аутлеті е, оця палітра була, ота, що бускова, взагалі щось там сто п'ятдесят дев'ять гривень чи сто сорок дев'ять гривень. Ну, їх розібрали, вже немає. Ну, одна тільки та така рожева, та така рожево-фіолетова. Ось. Водичка ця дуже рідко, її, мабуть, раз оновили лінійку, значить її будуть знімати. Або оновлення буде, або вона пропаде з продажів. Так що, хто дуже любить, у мене є, у мене вистачає, але хто дуже любить, то зверніть увагу. Гелі для душа дуже... А, ось цей шампунь, може хтось любить, він востаннє в каталозі буде. Ось, гарні ціни на ці сашетки будуть. тридцять дев'ять дев'яносто. Ну так, непоганий каталог, є що обрати, якщо нема ящиків з запасами, так як у мене, то є що обирати. Буде оновлення лінієчки молоко і мед. Ось, і буде ось таке милко з сердечком, буде, воно буде пахнути розкішний аромат півонії і солодких рожевих ягід. Ну, має пахнути гарно. І крем для ручок. сімдесят п'ять мілілітрів, сімдесят п'ять грам. Ось такий каталог. Збили мене з пантелику, не знаю, чи мені його викладати, чи завтра пересняти, бо я вже так, як сьогодні вже почала говорити, другий раз в мене те не вийде. От так. Збили мене з думки, але нічого. Ну, я вважаю, що так, саме основне я вам розказала свої думки там про якісь товари, а вже там вирішувати вам, а ще будуть показувати і показувати, якщо десь там погано видно ціну, то хтось ще зараз, зараз лише почнуть їх показувати, так що ще десь побачите. Ось такий каталожок. Дякую за увагу. Пока-пока.